А це був початок дві тисячі сімнадцятого року. Ви пам'ятаєте, хто тоді був президентом. І ось в сімнадцятому році відбулась виборча реформа, тобто її початок, початок виборчої реформи. Відповідно, це каже про єдине, про те, що всі депутати восьмого скликання на той час, президент України на той час Порошенко сказали те, що виборча реформа має бути в тому вигляді, що обиратися можуть люди, які мають відношення до партій, тобто по пропорційній виборчій системі. Так ось, мова йде про законопроект під номером тридцять один дванадцять тире один. І ось при цьому виборча реформа у вигляді цього законопроекту була запущена. Відповідно, багато фракцій проголосували більшістю за цей законопроект. Зокрема, депутати восьмого скликання віддали за цей законопроект двісті двадцять шість голосів за. За проєкт Виборчого кодексу тридцять один дванадцять тире один, який передбачає запровадження пропорційної виборчої системи. Тобто ця виборча система, за якою голосування відбувається за кандидатів, які представляють політичні партії. До цього, якщо взяти Конституцію України з дев'яносто шостого року, діяла мажоритарна виборча система. А це порушення, в першу чергу, Конституції України. А це стаття двадцять друга і стаття тридцять восьма. Що ж наголошує стаття двадцять друга? Вона каже про те, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тобто кожна людина, якщо вона хоче бути кандидат, кандидатом, вона може бути. А цей виборчий кодекс наголошував про те, що тільки по пропорційній виборчій системі, тобто за партійними списками. Ось в цьому і полягає звуження.